Біля острова Кодачка, острова, на якому тренували козаків-характерників, біля Кодацького порога. Пісня для тих, хто любить Україну. Давайте разом співати. Повернемо нашу козацьку мати українцям. Повій, вітре, на Вкраїну, не покину я дівчину, не покину карі очі. Повій, вітре, опівночі. Повій, вітре, тишком-нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися. Чи спить мила, чи збудилась, спитай її, з ким любилась, з ким любилась, ще й кохала, і кохати присягалась. А якщо мене забула і другого пригорнула, то розвійся, край долини, не вертайся з України. Зараз ви бачите перед собою місце Кодацького порогу, першого порогу Дніпрового. На мир в Україні, на перемогу козацького духу. Геть з України усіх ворогів, внутрішніх і зовнішніх. На єдину, неподілену, єдну Україну, українську.
Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі. Повій, вітре, опівночі. Перед вами острів Кодачок.